Кремль збирається скаржитись Сполученим Штатам на порушення Києва. А що мається на увазі? Кремль продовжує свою таку гру навколо оголошеного нещодавно Великоднього перемир'я. Якщо ви запитаєте, чи обговорювалася така ініціатива перемир'я з іншими м, лідерами світу, наприклад, з США, то речник м, російського президента Дмитро Пєсков говорить, що, що ініціатива не обговорювалася ні з Україною, ні зі Сполученими Штатами. Чому? Все просто. Тому що Кремль готується звинувачувати Київ у порушенні цього ж перемир'я. На брифінгу двадцять першого квітня речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що ініціатива щодо Великоднього перемир'я була особистою ініціативою Путіна. При цьому Пєсков додає, що Москва має намір інформувати Вашингтон про нібито чисельні порушення перемир'я з боку українських військ, попри відсутність будь-яких домовленостей про припинення того ж самого вогню. Пєсков також цинічно запевняє, що Росія залишається відкритою до пошуку мирного врегулювання та продовжує роботу з американською стороною. Заява Пєскова є черговим прикладом ліцемірства та пропагандистських маніпуляцій з боку Кремля. Одностороннє оголошення перемир'я без жодної консультації з іншою стороною конфлікту було очевидною спробою створити вигідний для Росії інформаційний фон. Тепер же, не маючи жодних підстав, Москва збирається звинувачувати Україну в порушенні того, що, про що домовленостей взагалі не було. Намір інформувати про це Сполучені Штати є тут, м- мета тут чітка – це спробувати вплинути на позицію Вашингтона та дискредитувати Україну в очах міжнародної спільноти. Цинічні заяви про відкритість до міжнародного врегулювання лунають на тлі продовження російського, російських обстрілів українських міст а і сіл, що, що зайвий раз підкреслює брехливість кремлівської риторики.